З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купаються в ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчика зграя. Я найкращої країни на світі не знаю.
Днем Незалежності вас я вітаю, вам радість відчувати завжди побажаю, а справи направляти на благо всій країні, у душі щоб були їй завжди вірні. Бажаю вам Україні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб змогла вона вже скоро процвітати.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, з її лани зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається між нами.
Україно моя солов'їна, народились ми в твоїх казках, твоя мудрість в вишневих перлинах процвітає, мов маки в полях. І для тебе від серця найкраще заспівають чарівні пісні. І нехай, наче квітка зростає, слава й гордість твоєї душі.
Країн є багато у світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки. Це там, де друзі горою стоять, де в квітах заховались домівки.
Бажаємо миру й світлої долі, запалу енергії, сили до волі, творчого вогника, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги.
Зі святом великим тебе я вітаю, бо народилася наша країна. Миру і радості всім я бажаю, щастя й наснаги рідній землі.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житті, це там, де моя батьківщина, де птахи у небі летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу, і в радість, і вмить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі солодкому чарі. Вона у зірках, у вербах вона, і у кожному серці ударі, у квітці, пташинці, в електроогнях, у пісні, у кожній думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і у стягі багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових.
Нема на світі більшого добра, ніж та земля, яка нас народила, скупала в руті м'яті любистках і на добро усіх благословила. Не пасинки, ми діти всі її, з її піснями ідемо по світу. Немає більш святого у житті, як рідну землю над усе любити.